Всім привіт, дорогі друзі, з вами Red Sketch, і сьогодні я буду виживати без доната. Та, ну, у нас ще немає якби то доната, але я вже скоро зроблю його. Дивіться, донат кейс є ззаді мене. Навіть є орк, який служить нам для добрива. А ще є у нас Bedwars. Ось, бачите, я B2 Stats. Окей, я буду виживати без доната. А це означає, ну, от у нас ще є шоп. Ось. Ну, я щось можу купити. У мене, дивіться, скільки на балансі. Баланс. Стоп, а звідки в мене 300? А! Дивіться, друзі, можна от тако зробити. Дивіться, sell. Далі свій нікнейм вписуєте і продаєте. Коли ви продаєте, вам дають ціну. О, прекрасно, тут ще, ну, це не автошахта, через те, що плагін видалили, Атернос видалив плагін, і тому в мене немає автошахти. Тепер, ну, типу, я не можу зробити автошахту. Окей, я йду на клан Бейс. Якщо ви хочете бути в нашому клані, клан ЗСУ, от дивіться. Клан Стац. Бачите, клан ЗСУ. Ось. В чаті навіть написано. Клан ЗСУ. Ну, вбивство вже було 5. Це база нашого клану. Ну, ми її заприватимо, тільки дозволимо тим, хто в нашому клані. Так. Тут, в принципі, нічого такого крутого нема, тому давайте я телепортуюся додому. Мій ара. Окей, діамантовий меч в мене є. Ух, вийшов. Окей, мені треба на автошахту. Ну, на пів автошахту. Друзі, якщо хочете зайти, я вам, ну, IP скину. Як би то. Ось залізний меч, що треба взяти, на всяк випадок, бо якщо там зомбі нападуть. Хоча я щось не думаю. Варп. Ой, на що я пишу? Ой. Я на спавні. Ось в мене вже обновлення сервера. Є. Давайте діаманти купати.
Так. Я копаю для того, щоб отримати якнайбільше грошей. Ну, на балансі, через те, що от давайте ні, давайте я комусь іншому діаманти залишу і таке далі. Я хочу. От бачите, там ще є золото. Ой, чим я добуваю? Ось, друзі, я вам лишу, типа, емеральди. Ну, не хочеться якось забирати. Я і так адмін цього сервера, ну, мені якось не треба забирати. Лазуритку достанемо. А питання, звідки він взявся? Ну окей, давайте замочимо. Він мене і так щось не бачить. Меч зламався. Ну, таке життя Майнкрафту. Але звідки він виліз, якщо його не було взагалі? Я почав виживати, і він просто з'явився. Окей, давайте я трохи підзароблю. Ну, я хочу собі трохи підзаробити. От. Sell. Так, давайте в продаж redstone. Лазурит. Ні. А, звідки вони йдуть? Нате, нате, зомбаки. Блін, треба заприватити швидко. Звідки тут кур? Вони мене бити не можуть. У мене пінг. Точно. Ну окей, ідіть геть. Треба якнайшвидше заприватити спаун. Ну, він поки що не запривачений через те, що якби то ми його перераблювали, нам треба було більшу територію. Тому поки що не заходьте, знаючи гравців, то от скільки я получив? 27. Мені цього замало. Тому я пишу sell. Так, гнилу плоть можна продати, мені вона не треба. Залізо, золота руда. Давайте два діаманти. А смарагди мені взагалі не потрібні, вугілля теж. Ну, от. Скільки? Ви бачите ціну? Просто дивіться. 1232. Це ж дивіться. О, стоп. Гнила плоть і діаманти не продаються? Ну, зараз подивлюсь. Shop.
Та ні, продаються. А, я два діаманти залишив, точно. Так, що в мене ще є? Мені треба знайти гнилу плоть. Ні, це квіточки всякі. Стоп, а квіточки скільки? А, cannot for sale. Ну, поняв, значить, не треба. Так. Ну, в принципі, в мене топ-1 поки що на сервері. Дивіться мій баланс просто. Баланс. 1656. Це означає, що, типа, ну дивіться, я можу телепортуватися додому. От я телепортувався. У нас немає. Стоп, що тут робить лазурит? Ну дивіться, мені можна, типа, нафармити зомбі, але я не бачу тут смислу. Дивіться, можна лаймовий барвник і червоний барвник. Блін, якщо я зараз це все попродаю. Ні, ну я трохи лишу десктопові, бо це якось нечесно. Дім двоїх, а продаю тільки я. Окей, все. Є 32. Окей. Ну, pig спавнер. Дивіться, в принципі, цей спавнер взято з креативу для того, щоб побудувати от оті штучки. Стоп, я що, не можу рухати? А, не можу, а чого я тоді не бив? Ось оті штучки можу. Ну, ви поняли. Так. Півстаку десктопові, півстаку мені. Так, дивіться, зараз буде шалена сума просто. Я продаю це. Sell. Red Sketch. Дивіться. Блін, я боюся. Що це? Що це зараз буде? Ні, мені треба, знаєте, трохи позабирати для заробітку потім, бо, знаєте, це. Ну, хай буде. Що це зараз буде? And. Yeah. Скільки я Мене що, намахали? Так, ну це буде якось спавнер. А вони не. Кріпер, скелетон, spider, зомбі.
А, тільки не кажіть, що цей спавнер не продається. А де мені взяти кріпер спавнер? Він шалену суму коштує, алло. Ну, друзі, я хочу стати тут багачем просто. Ну, розумієте, мені от це все треба попродати. А, це не продається. Зато діаманти висока ціна. Ну, я ставив. Окей, десктоп може. Дивіться. Ви знаєте, скільки залізний блок коштує? Бо я не знаю. Я ставив ціни, в принципі, але я не дивився, скільки вони коштують. Знаєте, я щось думаю, що з таким шалкера коштують дорого. Це буде рідкість, якщо хтось знайде шалкер. Тут. А в мене є якесь яйце. Так, ну я тут ніякого яйця не бачу. Ну окей. Sell. Ну, зараз дізнаємося, скільки залізний блок коштує. Так. Ага. Ну, давайте я тако зроблю. Хай буде 9 слитків. Sell. Це йде на продаж. Є, ну, 45. Окей, дивіться, я вам пропоную. Зараз просто. Ні, мені буде писати геть інакше. Стріла, ні. Ви бачите, скільки тотемів. Ви розумієте, на цьому сервері в нас взагалі, от дивіться, прописую команду shop. Заходжу. Йоханий бабайко, звідки в нас стільки тотемів? Ні, то не то. А може, на другій сторінці? От у нас ще тут голови продаються. Ночь, ну. Ночь? А, ну тепер поняв, це хто. Коротше, якісь ноунейми. Ой, тут стріли.
Я навіть не можу знайти тотеми. Ну, potion чогось не продається. На жаль. Blocks. Ні, це blocks. А, стоп, тотеми, та? Ні. А, тут дивився. Ні, тут суто спавнери. Ну, на жаль, не продаються, але печалька. Дивіться, у нас 14 смарагдів. Це вже десктоп собі загарбає. Окей. Беремо залізне кайло. Далі залізний нагрудник, шолом. Собі штанішки візьмемо. Це. Ну, нам пригодиться вода, щит від зомбі. Зараз вдінуся. І, до речі, якщо хочете, я можу вам навіть. Чекайте, inventory. Можу навіть показати команду, яка для всіх. Ну, як би то призначена. Так, беремо от один. Є. Hat. Ага, ось. А тепер тако. Hat. А, ну поняв. Ну, дивіться, тут є один прикол. От берете, наприклад, морський кругляк і прописуєте команду hat. А. Ну, коротше, команда голову. Стоп. А знаєте, який найкращий заробіток? Це. Окей. Так, ну я маю, ну, в принципі, все, що мені потрібно. Окрім одного. Це в мене, ну, нема. О, давайте один тотем візьмемо. Смолоскип. Ну, тут пише факел, але це смолоскип. Вугілля потрібно буде на всяк випадок. І давайте на меч нам треба два. От, два залізних слитка. Я надіюся, у нас палиці є, а то ми на все багаті, а одна палиця, ви серйозно? Прийдеться скрафтити ще одну.
Два. Ну. Тут багато, тому я вугілля ще поставлю. Три. А, чотири навіть можу. А, блін, мені... Я геній в лапках. Мені треба було... Я забув просто. Забити. Є. Блін, називається «Ідеш у шахту, йдеш і тут ніч». Окей, я зупиню відео на паузу, щоб знайти найближчу шахту. Друзі, знаєте, я тут... Ой, штани випали. Ні, ну це смішно, в мене штани випали. Окей, я тут подумав, мені, знаєте, краще треба вугілля. Я тут собі покопаю на спавні через те, що, ну, дивіться, закінчиться отут, не переживайте. Я, як адмін, я про це подбаю. Ну і пошукаю, звісно ж, щось таке. Цікаво, чого воно в стіні ще заспавнилось? Якби воно не спавнилося в стіні, в мене би стіна була нормальна. Діаманти. Ай, я впав. Емеральди. Це, до речі, якщо щось може зламати нашу економіку, я так думаю. Економіку нашого сервера. Але я думаю, як ви б не хотіли йти, там, не знаю, кудись лазити в якісь шахти, коли, ну, наприклад, шукаєте діаманти, не можете знайти. І отут вам потрапляється автошахта. Ну, напівавто, але окей. Друзі, я хочу зробити сюрприз для десктопа. Який сюрприз я зроблю? Ну, вам треба буде поставити під цим відео лайк і підписку, звісно ж. Я вам покажу пізніше, який саме сюрприз я хочу зробити. Якщо ви наберете кучу лайків, я вам в телеграмі або, ну, навіть на відео покажу, який саме сюрприз. Так, а за той час, доки я балакаю, я вже 39 вугілля маю, ну, половина з них моя. Окей, добре, що можна написати home. Окей, дивіться. Ну, щит я знімлю поки що. Броня хай буде.
Дивіться, діаманти. Ну, у нас є діаманти чи ні? Ні, у нас нема діамантів. Це не проблема через те, що я десктопові залишаю діаманти, ну і тотем. Ну, смарагди ще можна залишити. Оце я можу продати. О, залишок я собі теж заберу. До речі, якщо хочете знати, відро води теж багато коштує. Як би то. Так, ну дивіться. Пишемо команду sell Red Sketch. Продаємо воду, продаємо вугілля, продаємо redstone, продаємо золото. Ось залізна руда, ну нам чуть-чуть. Ні, ну у нас є стак, але, знаєте, якось нелогічно, зараз все продамо. І давайте SK. Так, відро води коштує багато. Дивіться, shop. Навіть докажу, я пам'ятаю, десь було відро води. Ось. А, не для продажі, тільки для покупки. Ну, redstone можна, поршні теж можна. Ну, я думаю, що можна. Ну, типа, я ціну ставив, але, до речі, ціна була дуже велика. Так, дивіться, в мене тут проблема, ну просто проблема з цим всім. Я краще посортую. Ось дивіться, мені потрібно це все. Лазурит, щит десктопа, kit start. До речі, команду kit start ви можете прописати. Ось дивіться. Kit start. Ой, start. Ось. Ну, цю команду прописуєте і ось. Получаєте нагороду. Так, а що це за баг? А це якийсь баг був чи що? Ну окей. Промовчу. Так, лазурит у нас дуже багато прям. От. Тут відро води. Ну, окей. Це те, що ховав десктоп від мене? Ну, я, якщо чесно, в шоці трохи. Я навіть про цю схованку і не знав.
Нічого. Дерев'яна сокира, ось щит, ось. Це все поставимо от сюди. Ось сюди поставимо залізний меч. Вугілля — це руда, значить, поставимо сюди. Окей, у нас є три діаманта. Ну, я можу вам все показувати через те, що ви мене не ограбите, не пограбуєте через те, що. А от хата вже запривачена. Так. Значить, дерев'яна мотика потрібна. Гнилу плоть я вже не продам. В принципі, нам насіння якось не треба. Ми от маємо, беремо і все. Тому насіння треба продати. А що? Стоп. Що я продаю? Десктоп продасть. Він має на балансі менше, ніж я. Менше тисячі, до речі. Так, от оце сюди. Пікспавнер. Ну, смолоскипи хай будуть. І, до речі, і ще броню треба зняти. Ну, от таке у мене виживання. Без донату, до речі, без донату. І це не візьм, це я не брав нічого з креативу, крім пікспавнера. Він і так не продається, тому свиней різати буду. Якщо хочете, можу вам віддати задурно, так як я адмін пікспавнер. Мені валюта не треба від пікспавнер. Знаєте, я краще наверх піднімлюся. В мене питання, як він тут опинився. Ну, зараз це питання з ним рішимо, і він, якби не він, я би вже закінчив відео. Чому він повипехатись не може? Чому мене бити не можуть взагалі? Це що, щось з сервером твориться? Це вже якимось останнім часом таке твориться. Гнила плоть. Блін, треба буде вирішити з десктопом. Що це за проблема? Окей, друзі, я сподіваюся, вам сподобалося це відео, адже я над цим сервером працюю кожен день. Мені якби то важко вдається це. І з десктопом я теж витрачаю свій зір, свій час на те, щоб зробити гарний сервер.
Ось з вами був Red Sketch. Підписуйтеся на мій канал. І дякую, що ви мене дивилися. Ну, гарного дня! Па-па!